В цілому, те, що показують карти, що у нас буде важка ситуація така собі, тобто тільки к кінцю грудня вона стабілізується і заспокоїться десь 20 числом грудня, тому що зараз будуть і просування ворога, і нові скандали якісь, і ще різні ситуації. Тому, в принципі, ну, знадобиться час, звичайно, щоб пройшла ця ситуація. Тому, в принципі, так. На жаль, не бачу тут суттєвих трансформацій і змін ніяких. До речі, хотів звернутися також до глядачів. І сьогодні хотів сказати, що я перевипустив свої карти Таро світів темряви та інструкцію до них, але окрім цього я перевипустив Таро Змій, все це доступно до продажу, і записав курс по Таро світів темряви, як ними користуватись, як гадати. І цей курс, взагалі курс Таро базовий, він підходить кожному практику, кожній людині, як новачку, так і досвідченому практику. От це карти Таро та інструкція, книжка. Вони разом з курсом коштують 6 тисяч гривень. Сам по собі курс коштує 4500 гривень. Тому пишіть по номеру асистента +38 075 444 01 36. І, звичайно, що замовляйте собі, якщо маєте таке бажання. Бо багато людей просило, я записав цей курс, і тепер, хто хоче, звертайтесь. Дивіться, по картах я бачу так, що він втік, ну, і це ж ми знаємо інформацію з публічних джерел, да? Аркан повітря – це побіг, так? Втік в країну, яка поряд з морем, це, скоріше за все, Ізраїль. Я бачу, що він там лишатиметься ще певний період часу, до того часу, поки ФБР не запросить його екстрадицію. І я тоді бачу, що він вимушений буде повернутися в Україну для того, щоб не потрапити під ФБР. І я бачу так, що він сяде теж, як Коломойський. І буде приблизно так, як от зараз сидить Коломойський в СІЗО, так і він буде сидіти. Карти показують, що через рік, півтора роки десь це станеться. А стосовно оголошення в розшук, Я бачу, що буде оголошення його в розшук і через Інтерпол і так далі. Але результату ми не доб'ємось, це тільки може ФБР добитись результату, бо Ізраїль має тільки з ФБР домовленість не видавати тих, хто перебігає в їх країну. Дивіться, карти одразу мені показують на те, що справді буде людське невдоволення, ще будуть виникати нові конфлікти, будуть виникати нові подробиці. В першу чергу я бачу, що ще буде якесь розслідування, яке готують. Скоріше за все, воно буде в держзакупівлях або Міноборони. Я бачу так, що це доволі суттєві будуть проблеми, але в цілому влада все одно лишиться. Тобто президент Зеленський з посади не піде, я цього не бачу. Бачу, що вся влада буде лишатись на місцях. Але ті корупціонери, які зап'ятнані, ті, в принципі, можновладці і друзі Зеленського, які винуваті в цих речах, вони вже до влади не повернуться. Я бачу надалі з Зеленським тільки Андрія Борисовича Єрмака, який залишиться. Інших я бачу, що він буде прибирати зі свого оточення. І, в принципі, цей процес вже розпочато. Ми бачимо, що Зеленський притягує до відповідальності своїх друзів шляхом санкцій, санкційного тиску і так далі. Тому те, що я бачу по розкладу, це те, що так, у нас будуть буремні часи, буде багато нервів, багато буде багато подробиць, але в цілому я бачу, що ситуація в країні буде стабільною. Дивіться, у мене навпаки показує ось фінансова карта, дають гроші, 6 пентаклів, 9 пентаклів, ще більше дають грошей. Я бачу, що будуть давати нам і гроші, будуть нам давати зброю, і буде збільшуватись кількість як грошей, так і зброї, що нам надається. Це будуть і ПВО, це буде і живі кошти для нашої економіки, для її стабілізації, це будуть і інша військова техніка і тому подібне. Ну, дивіться, по Тимуру Міндічу там буде покарання, там буде, в принципі, возмездие, да, за це, але в цілому навіть вплив США не вирішить проблеми. Дивіться, я бачу, що буде 2026 рік доволі складним на лінії фронту. Донеччина, Запорізька область, Дніпропетровська, Харківська, ворог може там просуватись. Але при цьому всьому 2026 рік буде позитивним, адже в цей рік ми остаточно знищимо по повітрю, ось випадає аркан шестірка мечів, це удари по повітрю, знищимо реально військові виробництва РФ, і вона повинна буде піти на заморозку війни з нами у 2027-2028 роках. Ці удари, які проводить СБУ, призведуть до того, що реально ворог перестане мати можливість продовжувати спонсорувати своє угруповання військ на території України. Дивіться, карти показують повну відсутність ключа від цієї ситуації, повну відсутність ключа. Ключ – це вирішення цієї ситуації. І я бачу так, що немає можливості вирішити питання корупції в Україні ніколи. Ну, дивіться, у нас це закладено в крові. У нас всі, навіть ті, хто проти корупції, антикорупціонери дуже різкі, вони все одно хочуть, якщо дитина попаде в лікарню то державну, то домовитись, щоб вона лежала в гарних умовах і щоб лікар їй давав кращі пігулки і більше їх. Да? Тобто людина захоче обов'язково цей антикорупціонер, антикорупціонерка за поглядами обов'язково захоче вирішити це питання в лікарні. Також можливо дати 1000 гривень, щоб тобі вклеїли фото паспорту швидше, ніж по черзі і так далі. Тому це все не вирішуємо в Україні. В цілому корупція в кожній країні існує, просто вона існує або в маленьких дозах, або на вищому ешелоні влади, де ця корупція вимірюється ну, величезними сумами. Теж поки що не бачу, ситуація закрита, 8 мечів. Бачите, тобто немає якогось проходу, продиху, тобто над чоловіком стискаються 8 мечів на його серці. Тобто це показує повну залежність від системи цієї і неможливість, в принципі, якось це змінити чи вплинути. Аркан суд показує, що взагалі державна система управління не буде зазнавати жодних змін і реформ. Ну і під час війни, до речі, неможливо провести реформи, тому що для проведення реформ треба мирний час. І я бачу по картах, що будуть зміни в уряді певні, тобто певних міністрів знімуть, поставлять нових.
Але я не бачу, щоб Юлія Свириденко пішла, тому що випадає жіноча карта і показує, що вона продовжить бути прем'єром. А також я бачу те, що відповідно будуть зніматись чиновники певні, да, будуть змінюватись. На жаль, я поки що не бачу, щоб Сирського змінили, бо його вже треба міняти, бо він реально просаджує фронт, і це просто немислимо. Я бачу це постійно на картах, що з його керівництвом добра не буде.